Всім привіт! З вами Кіноманія, і це фільм «Над бездною». Дві дівчини застрягають на телевежі висотою 610 метрів, страждаючи від спеки, спраги і голоду. Фільм починається з панорами стрімкої скелі. Троє скелелазів, Беккі, її чоловік Ден та її подруга Хантер піднімаються на вершину. Все проходить доволі благополучно, але коли Ден намагається закріпитися, його лякає пташка. Від несподіванки Ден падає, але страхувальний трос рятує чоловіка. Ден ніяк не може дотягтися до скелі. Він просить Беккі відчепити мотузку, щоб мати змогу розгойдатися, а потім закріпитися. Беккі виконує прохання чоловіка. Дену майже вдається зачепитися за скелю, але кріплення не витримує, і чоловік відправляється у вільне падіння. Проходить рік. Беккі досі сумує за своїм померлим чоловіком. Вона заливає горе алкоголем і слухає аудіоповідомлення від чоловіка, які залишилися. До Беккі намагається додзвонитися батько, але дівчина ігнорує всі дзвінки. Згодом, вийшовши з бару, дівчина натикається на батька. Він просить доньку припинити бухати і взятися за розум. Чоловік не надто переконливо вимовляє полум'яну промову, тому коли Беккі повертається додому, вона готується випити цілу упаковку ліків, щоб раз і назавжди заспокоїтися. Але спробу суїциду перериває дзвінок Хантер. Подруга вже стоїть біля дверей. Дівчата розмовляють про своє та життя в цілому. Хантер признається, що батько Беккі зателефонував їй, так як його дуже насторожує стан доньки. Хантер пропонує подрузі вилізти на телевежу Б-57 висотою 610 метрів, яку невдовзі повинні знести. Там Беккі зможе розвіяти прах чоловіка. Так як дівчина ні разу не піднімалася на вершину з тих рокових подій, то не впевнена, що зможе це зробити. Але вранці погоджується на пропозицію подруги. І ось дуо мчить назустріч новим випробуванням. По дорозі дівчата згадують минуле, дивлячись відео на телефоні. Беккі знову не відповідає на дзвінок батька. Ввечері подруги зупиняються в придорожньому кафе, з вікна якого видно червону лампу на вершині телевежі. Так як зарядка телефона платна, Хантер показує подрузі, як за допомогою лампового патрону зарядити смартфон. Вранці Беккі прокидається від кошмару. Згодом подруги відправляються підкорювати нові вершини. По дорозі Хантер записує відео для свого каналу. Дівчина так захоплена процесом, що навіть не помічає вантажівку, яка їде прямо на них. Незабаром подруги добираються до телевежі, але територію обнесено забором, тому подальший шлях доводиться долати на своїх двох. По дорозі вони натикаються на перекус стерв'ятників, які доїдають якусь невинну тваринку. Відігнавши звірів, Хантер, як істинний блогер, робить фото, після чого подруги прямують далі. Дібравшись телевежі, Беккі окутує паніка. Хантер вдається заспокоїти подругу. І ось дуо починає свій підйом на висоту 610 метрів. Незважаючи на технічний стан споруди, подруги піднімаються вище і вище. Незабаром дівчата роблять перерву, щоб набратися сил і попити води.
Згодом дуо добирається до фінальної стадії підйому. Бекі знову окутує паніка, але дівчина переборює страх. Піднявшись до антен, підйом ускладнюється, але дівчата в змозі подолати дану перешкоду. Один із болтів, який тримає сходи, вилітає, але Хантер цього не помічає. Згодом вона добирається до самої вершини. Хантер допомагає подрузі піднятися. В цей момент вилітає другий і останній болт, але подруги знову цього не помічають. Дуо святкує підйом на висоту 610 метрів. Вони знімають відео з квадрокоптера та роблять фото. Заради красивих кадрів Хантер повисає на одній руці. Щоб Бекі повністю перемогла свої страхи, то Хантер змушує подругу зробити те саме. Відпустивши всі колишні жахіття, Бекі розвіює прах свого чоловіка. Після подруги готуються до спуску, але як тільки Бекі стала на сходи, ті розвалюються, а дівчина летить донизу. Завдяки страховці Бекі не долітає до самої землі. Хантер вдається підняти подругу до себе, хоча й не з першого разу. Озирнувшись, дівчата усвідомлюють всю безвихідність ситуації. Зв'язку немає, сходи повністю зламалися, а рюкзак з водою і квадрокоптером впав на антену. Згодом вони помічають сховок з біноклем і сигнальною ракетою. Хантер відразу ж приступає до огляду місцевості, після чого перев'язує рану на нозі Беккі. Вона заспокоює подругу, так як впевнена, що її підписники, стурбовані її зникненням, вже шукають улюбленого блогера. Трохи заспокоївшись, дуо починає записувати нові відео. Після Хантер бачить, що під час підйому їй приходили оповіщення. Вона думає, що нижче є зв'язок, тому прив'язує телефон з набраним повідомленням про допомогу до мотузки і спускає пристрій. Розуміючи, що скоріш за все повідомлення не відправилося, вона сама спускається нижче. Коли вже немає сил, щоб триматися на одній руці, дівчина повертається назад. Згодом подругам спадає на думку гарна ідея – загорнути телефон в бюстгальтер, після чого положити його в кросівки і скинути вниз. На землі зв'язок точно буде. Поки кросівок летить донизу, Бекі помічає тату на нозі подруги, цифру 143. Тим часом Хантер бачить чоловіка з собакою, але він не помітив кросівок і не почув криків дівчат. Щоб привернути увагу, Бекі кидає своє взуття, але безрезультатно. Чоловік помічає кросівок, але не придає цьому належного значення. Бекі хоче випустити сигнальну ракету, але подруга її відмовляє. Потрібно дочекатися, коли чоловік буде дивитися в їхній бік. Також вона помічає фургон, який стоїть неподалік. Ввечері дівчата розуміють, що не можна більше чекати, і запускають сигнальну ракету. Червона точка в небі пронизує нічну темноту, тим самим привертає увагу чоловіків. Вони бачать, як дівчина махає телефоном з увімкненим ліхтариком, після чого їдуть до телевежі. Перед огорожею вони помічають авто і, зіставивши всі за і проти, розуміють, що за порятунок максимум отримують слова вдячності, тому вирішують забрати авто та уїхати подалі. Дівчатам нічого більше не залишається, як чекати. У них зав'язується розмова. Беккі каже, що її чоловік Ден використовував комбінацію 1-4-3 для вираження почуттів, так як саме стільки букв у кожному слові виразу «I love you».
Беккі здається такий збіг трохи дивним, але Хантер признається, що раніше у них з Деном був роман. Після цих слів дівчата починають з'ясовувати відносини. Дискусія продовжується аж до самого ранку. Згадавши, що в рюкзаку є вода і квадрокоптер, дівчата планують дістати його, але довжини мотузки недостатньо. Тоді Хантер вирішує спуститися до рюкзака, але все одно дотягнутися до нього не може. Дівчині доводиться стрибнути на антенну. Першим ділом вона п'є воду, після чого роздумає над планом повернення. Мотузка занадто далеко, а знову стрибати чисте самогубство. За допомогою селфі-палиці вона зачіплює рюкзак на мотузку, після чого стрибає і хватається за нього. Хантер повільно, але впевнено піднімається. Беккі також допомагає. Діставшись до вершини, нога Хантер зісковзує і дівчина летить донизу. Але сьогодні вдача на стороні дівчини. Хантер вдається зачепитися за рюкзак. Так як дівчина сильно пошкодила руки, Беккі доводиться витягувати подругу нагору. Коли рятувальна місія доходить до кінця, дівчата беруть квадрокоптер і прикріпляють до нього записку з проханням врятувати. Після вони запускають пристрій до мотелю, але заряд акумулятора закінчується, тому в терміновому порядку доводиться відміняти місію. Беккі ледве вдається схопити розряджений пристрій. Наступає вечір. Беккі прокидається і не знаходить біля себе подругу. Вона в паніці оглядається, підсвічуючи все навколо себе ліхтариком. Раптово на дівчину нападає стерв'ятник, який майже не відправляє Беккі вслід за сходами. Через декілька хвилин Беккі бачить, що звір клює тіло померлої Хантер. Але це всього-навсього сон. Подруга сидить поруч. Кинувши погляд на миготливу лампу, Беккі згадує, як вони заряджали телефон в придорожньому кафе. На світанку дівчина повзе на самий верх. Крізь білі сльози їй вдається дістатися ліхтаря. Вона викручує лампочку і вставляє зарядну вилку в патрон. Та набагато ширша, ніж звичайні. Беккі потрібно чимось замкнути контакти. Вона бере обручку, яку носила на шиї в пам'ять про загиблого чоловіка. З її допомогою Беккі вдається поставити квадрокоптер на зарядку. Але тепер потрібно чекати в такому положенні, поки пристрій не зарядиться. Тим часом дівчина привертає увагу стерв'ятника. Звір кружляє коло неї, час від часу атакуючи жертву. Під час чергової атаки Беккі випускає рюкзак з рук. Той летить повз Хантер, але дівчина навіть не намагалася спіймати його. Дочекавшись, поки квадрокоптер повністю зарядиться, знесилена Беккі спускається. Вони вирішують дочекатися ранку, щоб запустити квадрокоптер, так як тоді люди будуть уїжджати і шанс бути врятованими добряче підвищується. Вранці Беккі запускає дрон, але на підльоті до мотелю його збиває вантажівка. Беккі бачить, як водій зупиняється та виходить з автомобіля. Він помічає дрон, але не придає цьому великого значення та уїжджає. Тепер дівчата знаходяться в безвихідному становищі. Обстановку нагнітає гроза, яка проходить поруч, і стерв'ятник, який літає навколо. Беккі пропонує ще раз скинути телефон, але подруга відмовляється давати своє взуття. Діло не в тому, що Хантер вже не впевнена в порятунку, а в тому, що дівчини вже немає серед живих. Коли вона зірвалася з троса, то ні за який рюкзак не зачепилася, а впала на антену.
Її тілом трапезують стерв'ятники. Беккі була не готова втратити подругу, тому її підсвідомість підкинула дівчині галюцинацію у вигляді живої Хантер. Вона починає плакати, так як розуміє, в якій печальній ситуації опинилася, і те, що скоріш за все залишиться тут помирати. Згодом Беккі дивиться відео, де вона маленька грається з батьком, а після записує йому останнє повідомлення. Вранці до дівчини підлітає стерв'ятник, якого привернув запах крові. Звір починає клювати рану дівчини, але Беккі доводить, що просто так не залишить цей світ і дає відсіч нахабному звіру. Забивши птаха до смерті, дівчина вирішує перекусити. Після трапези Беккі прив'язує мотузку до сходинок і спускається до подруги. Там вона відлякує птицю, яка потихеньку доїдала дівчину. Вона бере взуття подруги, потім ховає в нього телефон та інші речі для надійності. Фінальний етап плану: засовує кросівок в живіт, роздовбаний стерв'ятником, після чого скидає тіло подруги. Повернутися назад не видається можливим, тому Беккі доводиться чекати допомоги, сидячи на антені. Але кріплення не вважає за потрібним тримати ще й вагу дівчини, тому потрохи відвалюється. Сцена змінюється, повз розтрощений дрон проїжджає авто. Це батько Беккі, який отримав повідомлення від дочки. Біля телевежі він помічає працівників екстрених служб. Він виходить з авто і бачить, як лікарі забирають тіло померлої дівчини. Він думає, що це Беккі, але донька стоїть ціла і майже неушкоджена біля карети швидкої допомоги. Вони біжать один до одного, щоб обійнятися. Камера повільно віддаляється, показуючи панораму рятівної місії. На цьому фільм закінчується.